Після підписання Мінських угод в ході безкінечних зустрічей українські фахові дипломати робили все, щоб дати нашій країні час на економічний і військовий розвиток. А президент і його команда в парламенті і уряді та фахові військові всього за 4 роки зробили чудо. У грудні 2022-го французький екс-президент заявив, що мінські домовленості дали Україні необхідний час для зміцнення ЗСУ, і це зламало плани Путіна на перемогу у 2022 році. Проте повномасштабна війна вже триває третій рік, і поки без чітких прогнозів щодо варіантів завершення, як і без жодних ознак того, що мирні переговори між Росією і Україною потенційно можуть відбутися у 2025 році чи пізніше.
Якщо ми розуміємо, що до українського прапора над Кремлем ще достатньо довго, і це наразі, якщо об'єктивні оцінки давати, це з наших цілей, але дуже-дуже-дуже далекосяжних, то для того, щоб перемогти у війні, нам треба зараз зрозуміти, що нам потрібен час для переозброєння, нам потрібен час для переоснащення, для зміни стратегій. Перемовини можуть бути успішними для України лише тоді, коли вона почне перемагати на полі бою. Наразі останні місяці, на превеликий жаль, російсько-фашистські війська, вони просуваються і кожен місяць стає рекордним за цифрою захоплених квадратних кілометрів української території. Тому наразі сідати за стіл перемовин з позиції слабкої – це однозначно.